Так как она идет в уклоне, в углу делаем горизонт, для того, чтобы человек, если подъехал, мог там остановиться. А между ними ты хочешь поставить поручень.
На вот эту стену, как у тебя по проекту, как у нас будет поручень тут и будет поручень тут.
Мы не рисуем, мы не делаем ничего, люди сидят. Ладно,
Они
Рабочих у нас до 10 человек здесь работает. Техники по надобности от 3 и выше единиц, когда что делаем в зависимости. Когда земляные, больше техники, когда плитка, меньше немножко техники. И идет реконструкция дороги Приморской. Надеюсь, что где-то к середине мая мы закончим этот этап.
Ви вже втілювали дуже багато проєктів. Як оцінюєте цей?
Ну, проект хороший, то есть меняются остановки, делаются подпорные стенки для безопасности, то есть облагораживается. Но это все смотрится в комплексе, когда все выполнено. Пока делаем этапами. В связи с войной делаем этапами.
Скажіть, будь ласка, якісь зміни вносите, з чим вони пов'язані?
Есть изменения в проектах, то есть такие как подъем пандуса, там, то есть незначительные, но они приостанавливают немного работы, потому что это согласование, то есть авторского надзора, то есть изменения есть в проекте, потому что, ну, те, что делали проект, немножко не учли некоторые ситуации, которые есть на самом деле. Дорожка делается, под ней находятся кабеля, которые сети проходят. Там и гильзы, там и с проводами уже есть. Потом делается отсев, сыпется, гарцовка, плитка, поребрик по бокам. То есть по полной технологии, согласно проекту.
Ми там бачили каток, мабуть, де його застосовуєте.
Есть каток, это для уплотнения основания. То есть, когда сыпется ЩПС, он уплотняется. Когда сыпется гарцовка, тоже уплотняется. Грунт, когда тоже равняется, он тоже уплотняется. То есть, все этапы проходят через уплотнение.
Думаєте, дощі не позмивають туди такий нахил?
Нет, нет, <laughs> конечно, нет. Не позмывает. Это согласно, работа выполняется согласно проектам, которые проектанты это ж рассчитывали все. Здесь есть ливневки, есть все как бы. То есть вода с дороги, она замыкается бордюрами, то есть уходит вниз, дорожки то же самое. То есть здесь не должно ничего произойти такого катаклизма.
Роботи активно тривають. Підрядник виконує відповідно до договору роботи з влаштування пішохідних доріжок, влаштування двох зупинок громадського транспорту, влаштування зараз триває пандусу. Ну і потім ще будуть влаштовані бетонні сходи. Проектом передбачено влаштування двох зупинок громадського транспорту вздовж вулиці Приморська, одна в верхній частині, як було раніше, і одна в іншій частині. В принципі, в тих місцях, де було раніше, але тепер нові зупинки будуть повністю відповідати нормам інклюзивності та нормам, для зупинок, які передбачені чинними ДБНами.
Чи буде тут стоянка для машини?
Залишається стара стоянка для машин, яка була, тобто кармани вздовж вулиці Приморської залишаються без змін. Зараз ми робимо пішохідні доріжки завширки 2,5 метри вздовж цієї вулиці, які будуть мати також виходи саме на проїжджу частину, щоб люди могли вийти в зонах, де в майбутньому будуть пішохідні переходи нанесені, перейти дорогу та вийти на іншу сторону проїжджої частини вулиці, на іншу сторону вулиці.
Основне покриття, з чого воно буде саме проїжджої частини?
Давайте так, відповідно до проєкту, у нас проєкт розподілений на 4 етапи реалізації. Зараз тільки перший етап – це пішохідні доріжки, дві зупинки громадського транспорту, нова вхідна група в парк Приморський з верхньої частини вулиці Приморської, де влаштовується пандус та сходи. Зараз усе покриття буде з тротуарної плитки. Проїжджа частина в майбутньому буде з асфальтного покриття. Другий етап – це передбачено влаштування нового зовнішнього освітлення. Цей етап вже частково був реалізований ще в 2021 році, тому що ми бачимо вздовж вулиці Приморської прокладені кабелі і залиті бетонні фундаменти, на яких встановлюються нові опори освітлення. Тобто нам залишилось встановити нові опори освітлення, підключити їх до мереж і демонтувати старі. Це можна назвати наш другий етап робіт – влаштування нового освітлення та демонтаж старого. Третій етап – це на місці старого освітлення у нас проектом передбачено влаштування велосипедної доріжки, яка буде з'єднуватися з пішохідною доріжкою на вулиці Григорівського десанту. І четвертий етап – це проїжджа частина, саме асфальтне покриття проїжджої частини та дорожня розмітка на неї нова.
Які терміни, як плануєте?
Давайте так, в цьому році передбачено поки що виділено кошти частково і передбачено реалізація тільки першої частини. Я бачу, що як працює підрядник, але я думаю, що максимум до кінця літа буде все готово.
Всі чотири чи перший?
Перша, ми кажемо в цьому році тільки про першу, тому що коли ж ми починали робити цей проект, ми отримували погодження від Одеської військової адміністрації, така є програма «Прозорість та підзвітність», комісія, де вони збираються та розглядають об'єкти, які не мають пріоритетності під час військового стану, під час війни, і дають особисте добро на фінансування вже органам місцевої влади. І тобто приїжджав заступник ОВА, дивився наш об'єкт минулого року, вулицю Приморську, і дивився дорогу на Кошари, яка була зроблена поточний ремонт минулого року. Ось після цього його візиту він про це прозвітував на наступній комісії, яка була. І тоді, коли нам дали там офіційне добро на реалізацію двох проєктів, почалася реалізація. Тобто тільки перший етап, щоб забезпечити безпечний рух мешканців вздовж вулиці Приморської та вихід в парк Приморський.
Питання щодо зливної каналізації міської, можливо. Ми всі пам'ятаємо, колись були зливи і завжди внизу Приморської стояли здоровенні калюжі, і то була велика проблема.
Давайте так, зараз вздовж вулиці Приморської є існуюча зливова каналізація, яка і залишається. А у нас є окремий розроблений проєкт, я не помиляюсь, якщо в 2023 році, це саме влаштування додаткової перехоплюючої каналізації в нижній частині вулиці Приморської, яка якраз була б націлена на ті часи, коли у нас такі надзвичайні погодні умови, коли за декілька годин випадає місячна норма осадків і коли наша зливова каналізація не справляється. Тобто саме, щоб ці потоки перехватити і збросити їх в наш колектор.
Будете реалізовувати?
Це окремий проєкт, поки що ми його не реалізуємо. Тобто він розроблений, готовий, але поки що ні. Підрядник Южстройкомпані, ТОВ Южстройкомпані, да.
Керівник Пшеничний.
Пшеничний Олег Васильович.
Чи ви задоволені роботою цього підрядника?
Так, зараз ми, зараз тут на об'єкті, часто відвідую його, дивлюся, тобто, да, підрядник працює якісно, зауважень немає. Якщо якісь зауваження в ході робіт виявляються, він їх особисто усуне. Тобто реагує на зауваження, тому проблем немає. В першу чергу було передбачено влаштування кабельної каналізації під усіма пішохідними доріжками, які вони зараз будують. Якщо ви побачите, вздовж всіх доріжок є люки, колодці. Це саме колодці кабельної каналізації, в яку під час реалізації другої черги освітлення передбачається перенесення усіх мереж, які прокладаються повітряним способом зараз по нашим старим бетонним опорам, під землю. Тобто, щоб в майбутньому у нас не було мереж, проложених повітряним способом, все було в землі, і у нас була охайна вулиця без зайвих проводів по воздуху. І якщо хтось в майбутньому захоче прокладати якісь додаткові кабеля, він же буде використовувати нашу міську кабельну мережу для прокладання нових кабелів. Тобто у нас же не буде повітряним способом прокладатися на цій вулиці.
І навіть безпечніше, бо вітра.
Да, і це і безпечніше, да, і естетичніше, і для вигляду зовнішнього вулиці буде дуже цікаво.
Ліхтарі вже є якісь в проєкті затверджені?
Ну, да, в ліхтарі в проєкті затверджені, вони затверджувалися за побажанням екосервісу. Це такі ліхтарі, які, в принципі, екосервіс щорічно закуповує, замінює, тому що йому з ними зручно працювати, це знайома йому модель, йому знайома і конструкція, як її можна чинити. Є виходи з тими ж організаціями, заводами, виробниками, які готові по гарантійним чи негарантійним випадкам працювати, це замінювати світильники.
Можливо, це такі, як на вулиці Будівельників, такі з нержавіючої сталі?
Ні, це ось такі, які у нас йдуть по місту, такі вигляду такого сплющеної каплі.
Яка там лампочка?
LED. Всі світильники нові ставляться, це тільки LED-лампочка. І якщо я не помиляюсь, світильники передбачені 50 ватні.